Чи існує пекло і де воно знаходиться? Це гаряча тема суперечок і дискусій навіть серед віруючих. Цілі християнські деномінації проповідують, що пекла немає. Але є одна проблема. Той, хто був учасником і свідком створення пекла, Бог сказав, що пекло є. Часто люди, які не вірять у пекло, кажуть, як може люблячий Бог допустити існування пекла, гієни вогняної і вічних мук. Це неможливо. А я хочу сказати таким, що Бог люблячий і справедливий. І саме тому Він допускає гієну і пекло, тому що пекло вже є на землі. Важко навіть перерахувати, скільки страждань, душевних і фізичних мук спіткало людей за історію людства. І навіть у наші дні в Україні триває війна. Це реально пекло, тому що війна супроводжується стражданнями і муки, насильство, смерть. Історія людства переповнена свідченнями існування пекла, муки, біль і страждання. Людини не припиняються, навпаки, з часом їх стає більше. Люди страждають від злиднів, голоду до хвороб. Це благословення чи прокляття? Це рай чи пекло? Але світ продовжує поклонятися людям, політикам, акторам, музикантам, спортсменам, блогерам, натомість отримуючи пекло і прокляття. Намагалися побудувати так званий рай на землі, комунізм, але в результаті отримали зворотне пекло, смерть, прокляття. І вони тільки примножуються і посилюються. Жертвами комунізму стали сотні мільйонів людей. І секрет тільки в одному – вибір. На кого роблять ставку – на Бога чи на людину? Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненка, щоб вивчати чисте, неспотворене Євангеліє. Напишіть мені, якщо ви хочете стати частиною живої церкви онлайн і потребуваєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.